Всім привіт! З вами знову інтернет-магазин Болгарка. Продовжуємо огляди наших товарів. Сьогодні у нас на огляді рюкзаки. Ось такі рюкзаки для металошукача, для пошуківців. Рюкзаки власного виробництва. Маємо кілька моделей, розглянемо їхні відмінності та особливості. Рюкзаки представлені в двох моделях. Модель стандарт. На огляді вона буде в кольорі мультикам. І модель преміум. На огляді вона сьогодні в кольорі Pixel. На перший погляд дані рюкзаки ідентичні, але давайте розглянемо, в чому все ж полягають їх відмінності. Перед тим, як перейти до опису відмінностей рюкзаків, зазначимо, що у них спільного. Спільне у них це матеріал тканини Оксфорд D шістсот. Е, така міцна, витримує навантаження, тканина підходить для даного типу рюкзаків. Розміри до обох моделей рюкзаків однакові. Висота вісімдесят п'ять сантиметрів в розкладеному вигляді повністю, ширина тридцять сантиметрів і глибина вісімнадцять сантиметрів. Вміщають в себе металошукач з пошуковою катушкою до п'ятнадцяти дюймів. Далі дивимось відмінності. Конструктивно дані моделі рюкзаків ідентичні, але модель преміум має ряд покращень. На них і звернемо увагу і покажемо їх детальніше. Перше, що можна звернути увагу, ось на лівій бічній поверхні є такі, така кишенька з сіточкою, з резинкою. Зручно ставити бутилочку з водою або щось інше. Модель стандарт не має сіточки, має просто кишеньку без резинки. Теж можна використовувати, але не настільки зручно. Е, наступне місце кріплення пінпойнтера. Е, в моделі преміум воно ось регульоване на лівій шлейці, в моделі стандарт без регуляції. Теж можна використовувати, але не настільки зручно. Е, далі, самі шлейки в моделі преміум мають е, пінку всередині для більшої м'якості і сіточку, яка дихає з внутрішньої поверхні. Плюс до того підсилені ось цією е, стрічкою. Модель стандарт сіточки немає, як бачите. Підсиленої ленти також нема ззовні і тонший внутрішній слой. Так, що ми бачимо з передньої сторони рюкзаків? Модель преміум має підсилені більш міцні е, застібки ось тут. Модель стандарт має трішки простішу застібочку. Передня кишеня ідентичного розміру, але в моделі преміум є додатковий відсік для дрібних речей. Дуже зручно щось зберігати, щось класти сюди. В моделі стандарт немає такого відсіку. Грудна стяжка в моделі преміум має регулювання, тобто вона от рухома, можна виставити в зручне положення. Ну і плюс по довжині регулюється, звісно. Модель стандарт має тільки одне регулювання по довжині, по висоті воно фіксоване. Заглянемо всередину рюкзаків, подивимося, що ж у нас там. Всередині ми бачимо ось перший відсік для металошукача. Має такі ось з липучками фіксатора, фіксатори для вашого прибора. Прибором називають що металошукач. Ну, хто знає, той пойме. Прибор поняв, типа. За допомогою фіксаторів можна надійно зафіксувати сам шукач і котушечку. Обидві моделі шукачів мають два внутрішніх відсіка. Передній великий для металошукача самого і задній, який ось так от відкривається, як правило, використовується для транспортування і зберігання лопати. Задній відсік має у верхній частині два фіксатора на липучках, що зручно для фіксації лопати. І центральний передній відсік, який відкривається повністю. Ось так має повний доступ у відкритому вигляді. Всередині має фіксатори. Так, по відмінностям в середній частині рюкзаків, що ми бачимо? В моделі преміум бачимо ось жорстке дно, яке відкидається, пінка вісім міліметрів. Тобто сам прилад чи лопата, вони не м'якше, пом'якшує їхнє доторкання до дна. Передня стінка, передня частина рюкзака моделі преміум має додаткову тканину з внутрішньої сторони, яка збільшує термін експлуатації та додає надійності рюкзаку. І останній момент, який через камеру, на жаль, передати неможливо, але, але він важливий. Задня стінка, яка торкається до спини користувача, в моделі преміум має пінку вісім міліметрів. Це набагато зручніше при носінні і користуванні. Модель стандарт не має даного моменту. Розглянемо внутрішню частину моделі стандарт. Як і зазначалось вище, внутрішня поверхня передньої частини не має додаткової тканини. Ось як бачите, один шар. Відсутнє дно жорстке. І спинка не має спіненого матеріалу для додаткової м'якості. Модельний ряд рюкзаків складається з п'яти кольорів тканини, п'яти варіантів. Піксель, ліс, олива, мультикам, чорний. Вибирати вам.
Є на будь-який смак. Також нагадаю, що дані рюкзаки нашого власного виробництва, придбати їх ви можете лише ексклюзивно в нашому інтернет-магазині Болгарка. Сподіваюсь, даний огляд був корисним для вас і допоможе при виборі тієї чи іншої моделі рюкзака. Слідкуйте за нами в соціальних мережах і до зустрічі на сторінках магазину Болгарка.